Всім привіт! Сьогодні я знову вибрався на рибалочку. Будемо ловити хижака. Сьогодні зовсім на новому озері. Озеро приватне. Треба буде платити за рибалку. Скільки точно ще не знаю. Так що йдемо подивимося. Приїхали ми от самого ранечку. Ще стоїть туман на воді. Літом на цьому озері катаються на лижах. Озеро невеличке. На озері цьому зразу кафе є. Такий зранку шикарний вид. От буде наша перша точка. Набрав я цілий пакет АТБ приманок. Будемо пробувати на все підряд. О, друзі, перша, тільки закинув, навіть камеру не включив. І зразу щучка у нас. Така невеличка, но пойде. Отак от. Платне озеро. Хто би подумав. З другої спроби. От таку щуку ми зловили з другої спроби. Кажуть, на уху піде. Покажу вам, на що я спіймав. От, на таку дешеву китайську блешню. 17 грам. Вирішив поставити таку, бо не знав, що тут на дні, щоб не обірвати якусь дорогу блешню. Поставив саму дешевшу і зразу риба.
До речі, скільки коштує рибалка, я ще навіть не знаю, тому що вони з другої години відкриваються. Що, Ілюша, щось клює?
Що ви?
Ну, в Ілюші щось зірвалося. Закидати тут дуже погано, тому що зверху йдуть провода, дроти. Тому щоб туди не закинути наверх і не обірвати, треба кидати боком. Дуже незручно. Ну кидай. Де вони? О, нормально. Картинка може не дуже хороша, тому що стоїть дуже туман. А зараз ще більше піднявся. Так, початок був кращий. З другого закиду вже була риба. А зараз щось нічого не клює. Блін, воно зійшло. А, грузило відірвалося. Тримай. Яким ж то чином, блін. Тримай вудку. А, де ж то воно? Що там? Це може грузило зачепилось за траву.
А? Є? О, Ільоха має рибу. Чи що там? Ну давай, давай. Що?
Немає. Вона кожен раз пішла.
Може то зілля? Ну, озерце тут маленьке. Думаю, великих тут рибин немає. Тут має бути окунь, судак трошки і щука. Є? О! Ільоха зловив щось. Давай, давай. Давай, давай. Ого, щучка маленька. Ха-ха-ха-ха.
Я думаю, чого так важко.
Вот така щука. Перший раз сам витягнув, так? Відпускай, зараз весь будеш грязний. Клас. Але ми її воду випустимо, не? Вона дуже маленька. <laughs> Клас. Щука, щука. На таку маленьку. Тримай. На таку маленьку приманку. Так, я ж те ще випустити. А.
Два рази.
Нічого собі.
Я думаю, що таке важке?
Ну щось.
Що таке важке? А це окунь.
Який окунь, то щука є. Ну.
Ні, я думав, що це окунь, але я.
А. Ну давай, випускай воду. Боже, вона вся в піску, мачесна. Кидай. Джжж. Клич мамку жирну. <laughs> Так, поміняли ми чуть-чуть місце. От дивіться, як сонечко гарно встає. Туман. Осінь. І на мою улюблену блесну теж немає ніякої реакції. Ті, звичайно, канати зверху, це блін, жесть. Ще не думав, що зараз я зачеплюся за них. Так, у нас же розійшовся туман. Але поки що тільки приїхали ми, то зразу дві рибинки зловили, а зараз щось глухо. Ілюші я поставив вже ратлера, а сам далі продовжую ловити на блешню. Так, йдемо трохи поміняємо місце. Теж йдеш? Каже, ти теж йдеш чи що? Тут обережно. Де ж та щука? Та, ну взагалі щось не хоче. Не хоче нічого.
Так, спочатку так зрадів, що зразу риба є. Думав, тут кишить тими щуками. А тут от вона десь просто мимо пропливала, оказалось. А так глухо. Так, водичка прохолодна. Пора вже трохи щуці клювати. Що, глухо? Тут трошки покидаємо, підемо десь інакше. Так, рибочки нема. Рибочки нема. <laughs> Така халепа. Так, поміняю я зараз приманку. Так, поставлю я зараз такий воблер. Можливо, на нього буде щука більше реагувати. На, тільки вона будь обережно. Боком кидай, вона далеко летить. Або от тако кидаєш. Тоді ти не докинеш до дротів. Так. Попробуємо новою приманкою. До метра заглублюється цей воблер.
Так, попробую тут в тих кочергах щось спіймати. Ілля, не лізь сюди. Ого, воно ж і плаває. Ха-ха. Ні-ні. Значить, я тут ловити не буду. Я думав, воно фест. А воно пливуче. Бачу, тут во акуратно закину. Окей, добре, йдемо. Тому що в тих камишах що не відірвало мені воблера. А то вони зараза дорогі. Ходи. Ну, тут ми, мабуть, якось по черзі, раз ти кидаєш, раз я. Я тобі був закидав, ти будеш ловив. Так, а ми далі пробуємо спіймати щуку. Ще раз є два закину і будемо йти знов на нове місце. І так обійдемо по колу, це невеличке озеро. І додому. Так, ще одна місцина наша. Попробуємо тут щось спіймати. О, то, звичайно, небезпечно. Так, спочатку я полізу, попробую. Окей. Чи знаю.
Йой. Ловити не будемо, тут дуже слизько. Я пару раз закину тільки. Подай мій спінінг. Так. Слизько. Можна легко скотитись в воду. Але тут хороша глибина. Попробую чуть-чуть покидати. Не знаю, от привик я на блешню ловити. Начав з блешні, так і ловлю. Щось не заходить мені ці джиг і той твічинг на воблери. На блешню ніц не треба придумувати. Закину та й крутиш. Зараз ще вернемося на наше перше місце. Так, ще два рази закину. І все. Ці дроти, ці, блін. Все вже в очах мерещиться. Так, вернулись ми на своє перше місце. Ще тут трошки покидаємо. Вже 10 ранку. Досить же сонце сьогодні пригріває. Так що може бути, що вже з рибою фініш. Ну, але ми ще трошки попробуємо половити. А ну покажи. <laughs> Кажи. Кажи. А от такий во маленький. На.
Я там бачу.
Ага.
Мені що це добре?
Все. Поплив.
Я там.
Окунець. Ну ти бачиш, ти більше зловив риби, ніж я. Так, кидаю я ще 3 рази і будемо збиратися. Ну все, збираємося ми вже додому. Персоналу не було, тому я оплатив через інтернет. Коштує це на 24 години 16 євро плюс збір 80 центів. Одним словом, 16 євро 80 центів на 24 години в цьому приватному озері, щоб половити. Ну, воно того не варте. Як ви бачили, риба маленька, її майже там немає. Або не хоче вона клювати. Так що, любі друзі, до скорих зустрічей, підписуйтесь на канал, ставимо вподобайки. Bye-bye.